Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Глава Чечні Рамзан Кадиров заявив, що готовий замінити найманців Вагнера, які нібито хочуть покинути Бахмут на кадирівців. Бахмут – найгарячіша точка фронту, де гинуть сотні бойовиків. Ватажок Вагнера звинуватив військове керівництво Росії, показав закривавлені тіла окупантів, які гинуть через брак боєприпасів. Про це Кадиров повідомив у Telegram. Якщо піде із Бахмуту старший брат Пригожин і Вагнер, то Генштаб втратить досвідчений бойовий підрозділ. І на його місце в Бахмуті прийде молодший брат Кадиров і Ахмат. Якщо сценарій все ж буде таким, то наші бійці вже готові висунутися і зайняти місто. Це питання кількох годин, заявив прислужник Путіна. Кадиров звернувся до ватажка П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина, міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу і начальника Генштабу Зе Ес Р Ф Валерія Герасимова та закликав їх помиритися. За його словами, такі публічні чвари демотивують російських окупантів та суспільство. Він заявив, що йому неприємно чути заяви Пригожина і вдвічі неприємніше, що керівництво Міноборони Р Ф не коментує або не зустрічається з керівництвом П В К «Вагнер». Кадиров також заявив, що під час блокади Маріуполя кадирівці просили в Міноборони Росії п'ять танків, але отримали лише один. При цьому він заявив, що екіпаж втік з цього танку в першому ж бою. Кадирівцям нібито довелося ловити танкістів і садити назад в танк, щоб ті стріляли по тим об'єктам, на які вказували кадирівці. Він також почав скаржитися на стан російської техніки і розкритикував Пригожина, який показав тіла вбитих найманців. Знімати тіла загиблих бойових товаришів заради суспільного резонансу неправильно. Давайте не робити так ніколи, заявив Кадиров. Він також вирішив присоромити Пригожина і заявив, що в зоні відповідальності кадирівців на фронті також щодня виникають проблеми, але його командири жодного разу не заявляли про це через інтернет привселюдно, а тільки внутрішнім зв'язком із керівництвом. За його словами, в Міноборони Р Ф і Генштабі Р Ф завжди йшли на зустріч його підрозділам і допомагали. Нагадаємо, п'ятого травня засновник П В К «Вагнер» Євгеній Пригожин у листі до керівництва Міноборони Р Ф заявив, що виведе найманців П В К «Вагнер» з Бахмута з десятого травня. Він стверджує, що причина такого кроку полягає в тому, що Міноборони Р Ф не дає його бойовикам достатню кількість боєприпасів, і він не хоче, щоб через це його люди були приречені на безглузду загибель. У Збройних силах України скептично ставляться до заяви ватажка П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина, що буцімто бойовики почнуть вихід з Бахмута десятого травня. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.